Здрастуйте, мої дорогі хлопчики і дівчата! Усім вам привіт від мене, тітоньки Сови. Згадаємо ще раз літеру С і подивимось мультик про світлячка.
Вночі приходить нишком до Алли світлячок, чіпляє він над ліжком ліхтарик на гачок, казки розповідає, співає їй пісні і ковдру поправляє дівчатку уві сні.
Ось цікаво, що я не роблю, вона все повторює, ніби дражниться. Але якщо світло вимкнути, вона одразу кудись зникає, наче її не було зовсім. Вмикаєш світло, вона тут як тут. Слово тінь починається на літеру Т. А ще на цю літеру починаються такі слова: турист, туман, трава, тигр. Мабуть, вам, малята, теж цікаво знати, куди дівається тінь, коли світло зникає. Тоді ми зараз подивимось мультик про літеру Т.
Тінь за мною ходить і зранку до темна. Все, що я не зроблю, повторює вона. А як сонце згасне, тінь кудись зникає, мабуть, десь на волі досхочу стрибає.
Ми з вами, діточки, ніколи не будемо так дражнитись. Наш урок закінчено. А наостанок ми з вами послухаємо веселу пісеньку про абетку і мультик подивимось. Ви обов'язково вивчите усі літери і станете розумними і слухняними. До побачення, діточки!